Вітаю, мої любі слухачі, підписники і друзі! На моєму каналі "Наші люди всюди" разом із Жанною Бланк. Хочу поговорити з вами сьогодні про таке наболівше питання, як пенсії у Німеччині. Багато людей, які приїхали до Німеччини з України, є люди похилого віку. Та й не тільки, скажімо, люди, які, ну, доволі вже там, скажімо, дорослі, а й ті, які на сьогодні мають 30+, 40+ або 50+, повинні вже замислюватись на рахунок своєї пенсії. І чим раніше ви це зробите, тим кращу пенсію і більш легше ви зможете собі отримати, коли досягнете пенсійного віку у Німеччині. А це є на сьогодні 67 років. Хочу нагадати ще, що кого цікавлять дані питання або якісь інші питання, ви можете записуватись на безкоштовні консультації, написати тут прямо в коментарях "Хочу на консультацію". І далі ми з вами зв'яжемося. Також можете написати ваш номер телефона зараз відразу, що хочу на консультацію, і телефон. І ми з вами обговоримо, запишемо вас на консультацію і можемо простими, скажімо, словами, як воно є на сьогодні у Німеччині, вам все пояснити, навіть якісь розрахунки зробити, щоб ви розуміли, яким шляхом вам треба йти. Також не забувайте підписуватись, ставити дзвіночки і подобайки. І будемо поширювати з вами україномовний контент і, сподіваюсь, цікаву і корисну інформацію. Хочу почати з шокуючої статистики у Німеччині. Десь 40% людей, які працюють у Німеччині, не заробляють собі на гідну пенсію. Сьогодні ми проговоримо про цифри, які заставлять вас замислитися про майбутнє. Скільки заробляють люди, які працюють у Німеччині повний робочий день? І головне, чи вистачить цих грошей на гідну пенсію? Відповіді вас можуть здивувати. По офіційним даним, уряд Німеччини надав інформацію про доходи населення, і ось що ми маємо. Десь приблизно 9,2 мільйона людей, це приблизно 40% всіх працюючих, Vollzeit beschäftigt, тобто повний робочий день, працюють люди, заробляють до 3,5 тисяч євро бруто в місяць. І що це значить? Майже половина людей, які працюють на повну ставку в одній із самих багатих країн Євросоюзу, отримують менше, ніж 3,5 тисячі євро бруто до вирахування податків. Але це ще не все. Половина з цих людей отримують ще менше, і це складає десь до 2700 євро в місяць, також бруто. Щоб отримати державну пенсію хоча б на рівні порогу бідності, ризику бідності, необхідно заробляти мінімум 3300 євро бруто впродовж всього трудового життя.
Уявляєте собі таку картинку? Розумієте, до чого це все веде? Мільйони людей, працюючих повний робочий день, заробляють менше, ніж необхідно, щоб в старості не опинитися за рисою бідності. Вони працюють чесно, платять податки, внески, але система не гарантує їм гідну старість. Що це таке порог бідності у Німеччині? Згідно даних Федерального статистичного управління, практично 13 мільйонів людей у Німеччині, це приблизно десь 15,5% населення, вже зараз знаходиться під загрозою бідності. До цієї категорії відноситься кожний, в якого є в розпорядженні навіть менше, ніж 1400 євро на місяць. Це звичайні люди, пенсіонери, багатодітні сім'ї. А що ж з багатими? Лише тільки 1% працюючих повний робочий день у Німеччині заробляють приблизно десь 17,5 тисяч євро в місяць бруто, а то ще й більше. Це, виходить, в 6 разів більше, ніж середній заробіток, і в 10 разів більше, ніж порог бідності. Розрив між багатими і бідними постійно продовжує зростати. І ця реальність дуже впливає на мільйони життів тут, у Німеччині. Що це значить для вас? Якщо ви працюєте у Німеччині або тільки плануєте переїхати сюди і будувати тут собі кар'єру і життя, то, по-перше, перевірте свою зарплату, скільки ви заробляєте, щоб це було не менше, ніж 3300 євро бруто, тобто грязними. Якщо ні, то ваша майбутня пенсія може виявитися нижче порогу бідності. Друге, думати про додаткове забезпечення державної пенсії може просто не вистачити. Приватне пенсійне страхування, інвестиції, накопичення – все це стає зараз не розкішшю, а необхідністю. Втретє, інвестуйте в свою кар'єру, в підвищення кваліфікації, змініть роботодавця, ведіть перемовини про свою зарплату. Тобто ви повинні постійно думати, як собі забезпечити достойну пенсію в старості. Якщо цікавлять вас ці питання і ви заплутались у цій всій системі, що ж потрібно робити, як краще поступити і коли потрібно починати це робити, ви можете записатися, написати мені тут у коментарях «Хочу достойну пенсію». У нас є група фінансових консультантів, які можуть надати вам кваліфіковану допомогу для того, щоб вирішити цю проблему. Якщо цього хочете, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях під цим відео, що хочу достойну пенсію і ваш номер телефону. Ми з вами зв'яжемося І постараємося вам допомогти у всіх питаннях, які вас цікавлять. Давайте підведемо підсумки цього відео про те, що я вам розповіла, що виходить, десь 40% людей, працюючих у Німеччині, знаходяться в зоні ризику, їх доходи не забезпечують їм гідної пенсії. Це не питання ліні, лінощей або небажання працювати, це питання структури економіки, зарплати і соціальної справедливості. Ця система потребує рішучих змін, і поки ці зміни ще не відбуваються. І кожен з нас повинен думати самостійно про своє майбутнє, розумієте? І ми з цим можемо вам допомогти. На цьому все. Закінчую наше відео. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки і подобайки. І до побачення, до нових зустрічей!